Доброго ранку, любі малята, наші хлопчики і дівчата. Сьогодні ми продовжимо говорити про найцінніше, що є у людини, про родину. Усі мають свою родину. Ластівка не може жити однією родиною з горобчиком, і ведмідь, і вовчик не пристають до чужої зграї. Усі вони мають свою родину, і кожен із нас має її також. Дітки, назвіть, а хто ж складає родину? Так, це і мама, і тата, і бабуся, і дідусь, і тітки, і дядьки, братики, сестрички. Завдяки татові і мамі ми з'явилися на світ. З перших днів нашого життя батьки були поруч, навчали нас ходити, слухати казки, вимовляти перші слова, взувати черевики, застібати гудзики. Батьки радіють нашому успіху і сумують через невдачі. В українській родині з давніх часів існує звичай шанувати найстаріших її членів – дідусів і бабусь. Вони мають величезний життєвий досвід, завжди є розсудливими і мудрими. Бабусі й дідусі добре знають місцеві звичаї й обряди. Вони завжди готові прийти на допомогу вам, татові і мамі. А казки чи історії? Хто з малят не полюбляє послухати їх з вуст бабусь? А прогулянки з дідусем? Тож любіть своїх рідних, ніколи, ніколи не завдавайте їм болю, не забувайте про них. Дітки, давайте зараз поговоримо про членів родини. Ким доводиться вам мамина мама? Так, бабуся. А хто для вас батько тата? Так, дідусь. Ким доводяться вам інші діти ваших батьків? Вірно, братики і сестрички. Хто для вас сестра вашої мами? Сестра мами – це тітка. А хто для вас брат вашої мами?
Вірно, дядько. Ким ви вважаєте дітей із родини ваших тіток і дядьків? Так, двоюрідними братиками і сестричками. Всі в родині допомагають один одному. А як ти можеш допомогти родині? Так, можна попрати свої речі, полити квіти, прибрати ліжко, поприбирати у своїй кімнаті, допомогти помити посуд, нагодувати домашніх улюбленців. Дітки, послухайте прислів'я та приказки про сім'ю та родину. Птахи в гнізді до осені, а діти в сім'ї до віку. Тобто, поки живі батьки, для них найдорожчі в світі їхні діти. Сімейний горщик завжди кипить. Це значить, у родині завжди багато клопотів, праці і справ. Добрі діти батькам вінець, а злі діти кінець. Тобто діти, які ставляться до мами і тата з любов'ю та добротою, дарують їм радість і щастя, а байдужі, нечуйні, невдячні діти найбільше горе для своїх батьків. Ось і добігла до кінця наша розмова. Скажіть, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про родину. А чи запам'ятали ви членів родини? Давайте пригадаємо. Це мама, тато, братики й сестрички, бабуся, дідусь, тітка, дядько, двоюрідні братики і сестрички. Тож цінуйте свою родину, любіть її і поважайте один одного. До нових зустрічей, малята! До побачення!